І так, сьогодні ми починаємо тему раціональні дроби. І е, сьогодні згадаємо таку тему, яку ви вивчали в восьмому класі майже цілий, цілий семестр. За один урок ми, мабуть, не встигнемо, але я так розумію, що для тих, хто зібрався, такі речі повинні бути простими. Так, я тільки нічого не бачу, жодної степені. Зараз зачекайте, я окуляри надіну. І так, а що ви робили колись в восьмому класі? Ви почали навчати так звані раціональні дроби. Що таке раціональний дріб? Це дріб, в знаменнику якого може міститись змінна. А, З такими дробами ви робили наступні речі. Ви їх а, скорочували, ви їх додавали, віднімали. А, Ось давайте згадаємо перший номер. Можемо розробити так. Ви робите самостійно і потім звіряємо. І так, перший приклад у нас такий. В чисельнику дванадцять бе в восьмому, мені здається, бо я погано бачу, а в знаменнику вісім бе в шістнадцятому. Так, виконайте скорочення. Ну, як ми скорочуємо? Числа з числами, літери з літерами. При скороченні пам'ятайте, що ви виконуєте операцію ділення. Тобто, коли ви ділите степені, показники не скорочуються, а що роблять? Віднімаються, не діляться, а віднімаються. Тут можна числа на чотири скоротити, так? Тут залишається три, тут два, а в знаменнику залишається b в восьмому. Саме так у вас?
Так.
Другий приклад. Ну, давайте так, зробимо декілька, наприклад, другий, потім п'ятий. А, що, якщо це зрозуміло, то далі перейдемо. І так, чотирнадцять m в шостому степені, в знаменнику тридцять п'ять m в квадраті. тридцять п'ять m в квадраті. Теж скорочуйте, ми зараз перевіримо. І так, якщо у вас вийшов дріб в чисельнику два ем в четвертому, в знаменнику п'ять, то ви зробили все вірно. Так, а, немає запитань, діти, все згадується, так? Беремо п'ятий приклад. Тут складнощі в тому, що в нас в чисельнику і в знаменнику є десяткові дроби, а також є від'ємні показники. І так, а в квадраті, b в мінус четвертому, в знаменнику нуль цілих шість десятих, А, мені здається, ось не бачу, в якому степені. Теж в, ку- в кубі, так? А b в мінус шостому. Ну, по-перше, я хотіла сказати, що є такий м, ам, прийом, якщо у вас в чисельнику і знаменнику стоять дроби, між якими тільки знаки множення, і є від'ємний показник, є таке правило. Якщо у нас b з від'ємним показником в знаменнику, воно переходить до чисельника як множник саме, з додатнім показником. І тут так само. Тепер дивіться, тобто давайте спочатку b перенесемо, а потім будемо скорочувати. чотири цілих вісім десятих і нуль цілих шість десятих. Їх обидва можна поділити на нуль цілих шість десятих. Якщо я десятковий дріб ділю на десятковий дріб, то коми переносимо. Тобто це те ж саме, що сорок вісім поділити на шість. Тобто тут залишається вісім, тут один. Множник один можна не писати, так? Так, тепер А де залишається? А в знаменнику в першому степені. Тепер Б. Б в шостому переходить з додатнім показником в чисельник, а четвертому в знаменник. Ну і тепер скорочуємо, що ми отримуємо? вісім б в квадраті поділити на А. Так, ну вибачте за почерк, ось так. Такі приклади дійсно зустрічаються на З Н О, ви побачите це. А тепер давайте ем, розберемо ще ось такі дроби. Вони а, скорочуються трошки складніше, бо тут треба згадати таку реч. Якщо нам треба скоротити раціональний дріб в чисельнику і, а, і в знаменнику, або тільки в чисельнику, стоїть многочлен, то що ми робимо? Ми розкладаємо, а, якщо це можливо, чисельник і знаменник на множники. І однакові множники скорочуємо. Тобто тут треба згадати тему розкладання многочленів на множники. Так, в першому дробу, а, хто хотів би прокоментувати, що ми робимо? Можемо винести...
Я можу.
Давай, Саш.
Е, вмо- Виносимо три, і у нас в дужках залишається А мінус Б, о, в знаменнику шість.
Так. Так, а знаменнику буде шість. Так, тепер скорочуємо три і шість.
І три, шість, А мінус Б е, ділити на два.
Так, добре, беремо. Давайте другий пропустимо, він такий самий. Ну і третій не важкий, ну третій зробимо, давайте. Так, в чисельнику три а мінус шість б. Так, в знаменнику десять б мінус п'ять а. Що можна тут зробити в чисельнику?
Винести трійку.
В чисельнику винести трійку, в знаменники, в знаменнику винести.
П'ятірку.
Так, виносимо, що отримуємо в чисельнику? три помножити А мінус два б.
А А мінус два Б.
Так, в знаменнику виносимо п'ятірку, що отримуємо?
Е, Б мінус два Б мінус
два б мінус А. Так, ось ці дві дужки а мінус два б і два б мінус А, як називаються?
взаємне обернення.
О, ні, вони називаються протилежні, протилежні.
Протилежні, так.
Вони при скороченні дають мінус один. Взаємно, об- і тому відповідь буде мінус три п'ятих. Так, добре, е, рухаємось далі. Давайте візьмемо четвертий, візьмемо. І так, четвертий приклад в нас такий. А квадрат мінус дев'ять в знаменнику а плюс три. Що тут можна зробити? Що буде в чисельнику?
А мінус три помножене на А плюс три.
Саша. Так, тобто це різниця квадратів. А мінус три помножити на плюс три. Так, знаменник залишається таким самим, а плюс три. Тепер ось ці дужки а плюс три і а плюс три скорочуються і залишається а мінус три. Тобто тут все гаразд. Так, п'ятий пропустимо, шостий візьмемо. Ой, вибачте, так, шостий. В чисельнику х квадрат мінус двадцять п'ять, в знаменнику х квадрат мінус десять х плюс двадцять п'ять. Так, теж, що Саша бачить? Що бачить в чисельнику?
Е, В чисельнику різниця квадратів, а в знаменнику квадрат різниці.
Так, тобто як ми а, чисельник можемо згорнути?
Х мінус п'ять помножене на х плюс п'ять.
Угу. Х мінус п'ять помножити на х плюс п'ять. Так, а знаменник, що це в нас?
Х мінус п'ять в квадраті. Все.
Так, ну і тепер квадрат – це дві однакові дужки, тому ми скорочуємо одну з них з цією, і залишається х плюс п'ять поділити на х мінус п'ять. Я бачила таких дітей, які думають, що це можна ще якось спростити. Не можна, вони не протилежні, тому так і залишаємо. Так, сьомий візьмемо теж, бо там формула, зараз ви мені скажете, що це буде. А в кубі мінус один, в знаменнику, е, вона досить часто зустрічається на З Н О, ця формула. Саш, що за формула у нас в чисельнику?
Куб різниці.
Різниця кубів, різниця кубів, бо один – це куб одинички.
Різниця.
Тому як ми можемо чисельник розписати?
В чисельнику буде різниця цих виразів, так, без кубів, тобто а мінус один. А в другій дужці буде неповний квадрат суми. Тобто ми беремо квадрат першого, а квадрат. Далі знак ставимо протилежний, тому що в першій дужці просто їх добуток не подвоєний. І плюс квадрат одиниці, просто один. Так, а в знаменнику що можна зробити?
Двійку винести.
Так, залишається а мінус один. Дужка а мінус один скорочується, тому в чисельнику залишається а квадрат плюс а плюс один і в знаменнику двійка. Так, добре, тепер давайте згадаємо такі речі. А, якщо ми додаємо чи віднімаємо раціональні дроби, тобто дроби в знаменнику і чисельнику яких є змінні, то взагалі треба їх зводити до спільного знаменника. Якщо він відразу спільний, то добре. А якщо ні, треба, ой, вибачте, зводити до спільного знаменника. Давайте візьмемо в третьому номері, наприклад, з третього, бо перші два, мені здається, для вас будуть дуже прості. Ті, для кого вони не прості, на уроки не ходять. Ну, і взагалі це для вас просто. Але давайте згадаємо також для тих, хто може бути, може бути, буде дивитися це відео пізніше. І так, почнемо з третього. Що ми бачимо в третьому номері? В третьому в нас у дробів однакові знаменники, треба просто їх відняти. Про що треба пам'ятати? Якщо знаменники однакові, то, то їх не треба зводити до спільного, але тут є коварний знак мінус між дробами. Тому треба пам'ятати, що коли ви будете віднімати чисельник другого дробу від першого, треба змінити знаки на протилежні. І найбільша кількість помилок саме зі знаками в таких прикладах. Тобто, якщо знаменники однакові, ви переписуєте цей знаменник і від першого чисельника віднімаєте другий, так як в другому різниця, треба змінити знаки. Тобто ми пишемо мінус с плюс три д. три д і мінус три д знищились. В чисельнику чотири с мінус с, це три с поділити на сі ді. Ну і можна ще скоротити на с, так? Це скорочується і залишається три поділити на d. Рухаємось далі.
Давайте теж п'ятий візьмемо. Четвертий там просто досить. В п'ятому прикладі в нас знаменники вже не однакові, але їх дуже легко зробити однаковими. Тобто, якщо ми додаємо два дроби, у яких різні знаменники, в першу чергу треба зробити їх однаковими. Так як вони протилежні, а мінус один і один мінус а, то другий знаменник неважко зробити таким, як першим, якщо ми змінимо знак перед дробом. Тобто перший дріб ми так і переписуємо. Тепер перед другим дробом змінюємо знак, пишемо вже а мінус один. Ну і тепер додаємо чисельники, тобто знаменник ми пишемо цей спільний. І додаємо а плюс а – це два а мінус два. Що ми далі робимо? Виносимо двійку за дужки. В дужках залишається а мінус один. Знаменник такий самий. А мінус один і а мінус один скорочуються, і це буде двійка. Так, ну і е, шостий давайте теж зробимо. Тобто в п'ятому прикладі ми мали справу з дробами, у яких знаменники вже різні, але їх дуже легко було зробити однаковими, бо вони були протилежними. Так, в шостому прикладі дивимося, що нам тут дають. І так, в першому випадку чотири мінус y плюс дріб y плюс п'ятнадцять в знаменнику y мінус чотири. Так, що ми бачимо? Алін, може ти прокоментуєш, що ми тут бачимо? Що з дробами тут?
А, ну, ми можемо винести мінус, щоб вони були.
А, так, ну тобто змінити другий знаменник на протилежний, тоді вони стануть рівними, так?
Мало.
Дроб, ну, не дроби, а знаменники. Тобто ми змінюємо знак, і тоді ми маємо а, можливість змінити знаменник на протилежний. Так, ну а тепер, коли знаменники в нас рівні, ми пишемо цей рівний знаменник чотири мінус y, і від першого чисельника віднімаємо другий. Що буде? Аліночка, диктуй.
А, три y плюс сім, а, мінус y мінус п'ятнадцять.
Мінус y мінус п'ятнадцять. Тепер зводимо подібні доданки. Добре, що мінус п'ятнадцять, бо це така розповсюджена помилка. Що ми отримаємо?
Е, два y е, мінус вісім.
два ігрек мінус вісім. Так, що ми ще му- п- е, повинні зробити наприкінці, коли ми а, додаємо чи віднімаємо дроби? Спробувати скоротити. Що можна тут зробити ще?
Винести двійку.
Винести двійку. Так, що буде?
Е, Y мінус чотири.
Y. Так, y мінус чотири і чотири мінус y не рівні, але протилежні, тому їх можна скоротити і змінити знак.
Мінус два.
Тобто відповідь буде мінус два. Ну, взагалі, ми робили зараз дуже такі прості речі. Тепер давайте згадаємо, як ми додаємо та віднімаємо дроби, у яких знаменники різні. Це найбільш складний такий момент. Ну, алгоритм такий. Якщо е, можна, їх треба розкласти на множники. Ну, наприклад, в першому прикладі номера четвертого не можна нічого зробити, тобто відразу можна шукати спільний знаменник. В другому прикладі теж розкласти не можна. Тут, наприклад, можна винести двійку, так? Тут А, тут формула. Тобто треба дивитися. Перший крок – треба спробувати розкласти чисельники і знаменники на множники, якщо це можливо. Другий крок – ми шукаємо спільний е, знаменник. Коли ми його шукаємо, а, діти часто плутають, вони шукають, що спільне у цих знаменників, а треба шукати такий, такий вираз, який буде ділитися і на перший, і на другий, тобто він повинен містити і перший, і другий знаменник. І так, давайте почнемо з першого прикладу. чотири ен мінус три ем в знаменнику n плюс дріб n квадрат плюс три ем квадрат в знаменнику ем ен. Що тут є спільним знаменником? Другий знаменник. Чому? Деякі діти вважають, що це чис-, ну, вираз n. Ні, це спільний множник. Спільний знаменник повинен містити в собі як множники кожен зі знаменників. Тому це буде другий знаменник, бо він ділиться і на перший. У першого дробу буде додатковий множник m, бо його знаменнику не вистачає до спільного ще множника m. Тепер ми перемн... у цього дробу додатковий множник один, можна його було і написати. Тепер ми чисельники перемножаємо з додатковими множниками. Ми отримаємо чотири ем ен мінус три ем квадрат плюс n квадрат плюс три m квадрат. Так, m квадрати знищуються. Тепер в чисельнику я не буду його переписувати відразу, щось можна зробити. Що? Наша задача скоротити дріб. Якщо мені треба скоротити, то е, треба спробувати винести за дужки. Тут можна винести за дужки n. В дужках залишиться три m плюс n. І в знаменнику буде mn. N скорочується, і в нас буде дріб в чисельнику три m плюс n, в знаменнику m. Так, добре, йдемо далі. А, другий приклад, такий як другий, характеризує таку ситуацію. Дуже часто ми зустрічаємося з тим, що нам треба додати дроби, у яких знаменники взагалі не мають нічого спільного. Ну, там деякі говорять, ну там же і там х, там і там п'ять, це не спільне, множників спільних в них немає. І якщо е, жодного спільного множника в знаменників немає, то спільний знаменник – це їх добуток. Тобто тут спільний знаменник повинен містити як множники і перший, і другий знаменник, тому це буде добуток цих знаменників. У першого дробу не вистачає до спільного знаменника х плюс п'ять, а у другого, навпаки, не вистачає х мінус п'ять. Що ви тепер повинні зробити? Помножити чисельник на додатковий множник. Х плюс п'ять помножити на х плюс п'ять буде х плюс п'ять в квадраті. Тепер ви повинні перемножити дві дужки х мінус один і х мінус п'ять. Ми так і робимо, але про що треба пам'ятати? Що далі вам треба не скоротити, не дай Бог, ось так, бо тут плюс стоїть, так не можна зробити, скорочуємо лише множники. А навпаки, треба в чисельнику розкрити дужки і звести подібні. Знаменник не трогаємо, так і залишаємо. Так, а в чисельнику ми розкриваємо дужки, тобто підносимо до квадрату. Що це буде? Квадрат першого плюс подвоєний добуток, це буде десять іксів, всі пам'ятають, мабуть, так? Плюс двадцять п'ять. Тепер вам треба перемножити дві дужки, в яких ніякої формули немає. Перед дужками стоїть плюс, тому просто перемножаємо. Х на х – це х в квадраті. Х на мінус п'ять – це мінус п'ять іксів.
Мінус один на х – це мінус х, і мінус один на мінус п'ять – плюс п'ять. Тепер зводимо подібні доданки. Х квадрат плюс х квадрат – це буде два х квадрати. десять мінус п'ять – п'ять і ще мінус один – це плюс чотири ікси. І двадцять п'ять плюс п'ять – це буде плюс тридцять. Ну, можна було б винести ще два за дужки. Якщо б ми винесли, в нас в дужках би залишилося х квадрат плюс два х плюс п'ятнадцять. Це не буде ніяк розкладатися на множники, тому так і залишаємо. Ну і давайте візьмемо п'ятий. П'ятий приклад, він теж стосується того, що в нас знаменники різні. Ой, вибачте, четвертий, четвертий, діти, четвертий. І так, в нас є два дроби з різними знаменниками, тому треба знайти спільний знаменник. Ось тут можна знаменники розкласти на множники. А квадрат плюс шість а. В першому нічого не можна зробити дробу, а ось в другому можна винести за дужки А. Виносимо за дужки А. В дужках залишається А плюс шість. Так, тепер шукаємо спільний знаменник. Спільний знаменник повинен містити і перший, і другий знаменники. Тому це буде А помножити на А плюс шість. Тобто другий знаменник співпав зі спільним, бо він містить в собі перший знаменник. У цього дробу не вистачає А плюс шість, у цього не вистачає А. Що в нас вийде? п'ять а плюс тридцять, п'ять а плюс тридцять, мінус тридцять а. Так, ну і буде п'ять а мінус, це тридцять а. А, так, вийде п'ять а мінус тридцять а, це буде мінус двадцять п'ять а плюс тридцять, а в знаменнику буде а помножити на плюс шість. Даже якщо ми винесемо з чисельника п'ятірку, там нічого скорочуватись не буде, бо буде мінус п'ять а плюс шість немає, тобто так і залишимо. І мені дуже хотілося б, щоб ми встигли ще сьомий. І так, сьомий приклад у нас такий. один поділити на х квадрат плюс п'ять іксів Плюс дріб в чисельнику один, в знаменнику п'ять ікс плюс двадцять п'ять. Перше питання, яке ми задаємо, коли ми маємо справу з різними знаменниками, чи можна їх розкласти на множники? Тут можна і перший, і другий. В першому можна винести за дужки х. В дужках залишається х плюс п'ять. В другому можна винести за дужки п'ятірку. В дужках залишається х плюс п'ять. Так, а тепер треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник пови-, по-, а, повинен містити в собі всі множники, які є у цих двох знаменників. Можна такий спосіб, а, пошуку спільного знаменника використовувати? Виписуєте перший знаменник, ну, наприклад, так? І дивитесь, які множники є у другого знаменника, яких немає у першого. Цей множник х плюс п'ять є. П'ятірки немає, тому дописуємо п'ятірку. Так, тепер додаткові множники. Тут не вистачає п'ятірки, тут не вистачає ікса. Множимо чисельник на додаткові множники. п'ять плюс х. А тепер дивіться, п'ять плюс х і ця дужка в знаменнику скорочується. Що ми отримаємо? В чисельнику залишається один, в знаменнику п'ять ікс. І так, це ми з вами згадували, як ми скорочуємо раціональні дроби, а також додаємо та віднімаємо. На дім ви візьмете, а, ну тут немало, але я б це зробила, все одне треба це згадати. А, перший та другий номери – це ваше Д З. Я не знаю, чи будете ви бачити це, якщо я сфотографую, я файл надішлю. А в середу ми будемо два уроки займатися алгеброю. Так, тоді е, до середи, до побачення. Ну, завтра в нас геометрія, завтра теж урок буде, але геометрія.
Дякуємо, до побачення.
Да, до побачення.